Заглянув я в пропагандистські ЗМІ «Українська правда», і що ж я там побачив сьогодні? Це дуже важливий шматок пропаганди, який спрямований на те, щоб тримати людей бездіяльними. Почнемо із Давида Арахамії. Мирна угода буде поганою або дуже поганою, або її не буде. Арахамія. Тобто він говорить про те, що мирна угода буде. Оце ось на що розрахунок, коли пересічний українець буде читати цей заголовок. Можливість укласти гарну мирну угоду з Росією наразі відсутня. Мова йде про дуже погану угоду або її відсутність та продовження війни, вважає глава правлячої фракції партії «Слуга народу» Давид Арахамія. Тобто, все ж таки, якщо читати далі, то поки що не йдеться про те, що там мирна угода взагалі буде існувати. Давид Арахамія на події «Україна та світ попереду 2026 у Києві, якого цитують Інтерфакс Україна. Пряма мова. Ми розуміємо, всі люди, які мислять, хоча є багато людей, які досі вважають, що ми маємо наполягати на якихось фантастичних умовах угоди. Вона буде або погана, або дуже погана, або її не буде. Тобто він маніпулює, каже, що якщо ти мислиш, якщо ти, звичайно, не мислиш, якщо ти один із тих дурнів, які не мислять, то ти будеш там наполягати на те, щоб мають бути якісь там умови для України особливі, а не якісь там реальні. Хоча окреслення контуру, що для України реально, а що поза межами реальності, тут немає. І він що готує ґрунт до того, щоб люди готувалися, що буде погана мирна угода. Тобто ті хлопці, які там воювали, ті матері, які втратили своїх синів, ті жінки і діти, які втратили своїх чоловіків і та батьків для дітей, щоб вони були готові, що все то, ті надії, які вони плекали, ту ціну, яку вони заплатили, ну, вони заплатили даремно. Деталі. У відповідь на питання щодо ймовірності укладення угоди на цьому етапі перемовин, Арахамія зазначив, що за нинішнього тиску американців, хоча він і більший на Україну, ніж на РФ, шанс є, але без участі американців шансів угоди не буде. Тобто зараз він перекладає відповідальність на американців, то що з боку американців, бачиш, є тиск. Хоча природа цього тиску, ну, теж, якщо брати нашого шановного президента Трампа, то він поводиться як шкільний хуліган. Вони добивають слабшого, замість того, щоб вступити в якесь реальне протистояння на боці України.
І без участі американців шансів угоді не буде. Та на таку угоду, яку пропонує Америка, 100% буде шанси і без американців, тому що та угода є нічим іншим, як ультиматумом Путіна. Там він собі надиктував, там якісь купу всього, яке неможливо виконати. І вони називають то угодою. Але по факту, яка то угода? То не угода, то ультиматум. Тобто ми тут на якійсь там не на нульовій, а на мінус першій стадії. Тобто він би мав казати, що ми повинні прийняти ультиматум, тому що Америка нам не допомагає, а Росія виставила ось нам оті вимоги, і то фактично воно не для того, щоб ми там про щось домовились, а для того, щоб ми прогнулися, прийняли то все, незважаючи на всі ці зусилля, ці всі роки війни, ці всі людські жертви, які були покладені на вівтар перемоги. Треба погодитись на той акт ганьби, де там прописано якась денаціоналізація, денацифікація. О, там досі фігурує денацифікація. Як вони збираються то продати українцям після того, як вони ці всі роки намагалися українців переконати, чи як переконали українців в тому, що треба стояти до останнього українця, бо в нас тут висока мета, ми тут, не знаю, ми рятуємо планету, без українців подальшого життя на світі не буде. Також він додав, що Україні потрібні гарантії безпеки, а також вона не погодиться віддати Донеччину росіянам. Разом із тим Арахамія назвав аналог 5 статті НАТО слабким. Тобто куні, чи як там, коні, не куні, куні це не то. Люди, все змішалось в купу. Потрібні гарантії безпеки. Вони про ці гарантії безпеки трендять без кінця. Що це таке гарантії безпеки? Взагалі не зрозуміло. Тобто хоч би якось почали окреслювати ці контури гарантій безпеки. Наприклад, Дональд Трамп каже, що віддайте їм тут Донеччину. Ці йому говорять, що Донеччину ми не можемо віддати, бо у нас там укріпрайони. Нам треба буде відійти за ту лінію Можжино, чи як там, чи лінію Арпада. І ми відкриємо великі простори. Нам треба час на те, щоб підготуватися. Тобто він міг би говорити: так, ну добре, ми можемо віддати, тільки нам треба ось стільки-то бабла, нам треба побудувати там бетонну стіну 12 метрів висотою і 30 кілометрів замінувати вглиб території України, а тоді ми зможемо відступити. До прикладу, так. Ніхто ж цього не каже, що нам отаке треба зробити. Крім того, ніхто не каже, що, наприклад, нам потрібно тоді, ми готові ризикнути. Але знаєте що? Якщо ми відступимо, вони зупинять цю війну, а потім під якимось вигаданим приводом продовжать її знов, коли ми вже відійдемо із наших там укріплених частин. І далі вони будуть продовжувати там той свій наступ, коли ми вже будемо не в стані їм там протистояти, бо в нас там лінія фронту буде якась невирівняна і розтягнута, і ми будемо знаходитись на якійсь відкритій місцевості. Тоді давайте, знаєте, так, ми готові. Тільки пришліть нам, будь ласка, в такому випадку ваших тих американців, щоб вони взяли цих росіянців, відкинули там, де вони були. Так, щоб ми продовжили з того місця, де ми закінчили до цієї угоди. А інакше, ну який в цьому сенс? Ну, тобто тут варіантів є багато. Все, що вони говорять, нам потрібні гарантії безпеки. Нам потрібні гарантії безпеки. І вони або телепні, що вони не обговорюють цих гарантій безпеки, не міняють формулювання цих от речей, не переводять якусь конкретну площину, а говорять про якісь абстрактні речі. Або вони роблять це навмисне, для того, щоб говорити ні про що. Ну, і тут знизу нагадування. Днями президент Володимир Зеленський наголосив, що українська влада не може думати, що нинішній мирний процес може провалитися. Тобто, виходить, що все ж таки вони вірять в цей мирний процес. Або ні. Я б сказав, що, звичайно, вони в цей мирний процес не вірять. Не збираються вони робити те, чого там їх там просять. Тому що, по-перше, це безглуздо погоджуватись на ті вимоги. По-друге, нащо на них погоджуватися? Що таке в житті Арахамії відбувається, чи Зеленського, чи ще там когось, через що вони повинні там хвилюватися за якийсь там подальший перебіг. Та, більше мобілізацію. Дивіться відео про мобілізацію там кілька днів до того, про збільшення мобілізації. Там все пояснено, що чекає. Ну, рухаємося далі. Далі, наслідки. У Раді створять групу щодо референдуму та виборів. Корнієнко. Хто такий Корнієнко? Перший віце-спікер Верховної Ради та новообраний голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко може очолити парламентську робочу групу з питань референдуму та виборів, створення якої ініціює керівник фракції Давид Арахамія. Що ми тут бачимо? Читаємо заголовок української пропаганди, української правди. У Раді створять групу щодо референдуму та виборів. Корнієнко, тобто створять групу. Але що ми тут читаємо, що створення тільки ініціює керівник фракції Давид Арахамія. Тобто вона ще там не в процесі створення, вони тільки говорять про те, щоб почати створювати. Пряма мова Корнієнка. Дійсно, є така ініціатива створити робочу групу у Верховній Раді. Це ще не відбулося. Не відбулося. Давид Арахамія ініціював це на майбутнє. Так, це буде десь колись в майбутньому. Тобто, щоб для вас всіх була робоча група з приводу всього важливого. Це правда, я дійсно, напевно, буду очолювати цю робочу групу. Вона буде абсолютно широка, десятки людей, буде вміщувати представників ТВК, представників всіх фракцій і груп, профільного комітету парламенту, міністерств і громадських організацій. Так, це дуже важливо, щоб вона дуже багатьох там вміщувала. Бо без того, щоб там прийняло багато людей участь, не можна буде прийняти якесь там швидке і правильне рішення. А точніше навпаки, нам треба, якщо ми створимо цю групу, то нам треба буде десятки людей, щоб ми там так займалися обговореннями всього якомога довше, кожен виступив із своїми пропозиціями, а інші виступили із своїми контрпропозиціями, запереченнями, щоб можна було потратити на це часу якомога більше і з результатом нульовим або мінусовим. А українці на то все подивляться і будуть сидіти, будуть продовжувати сидіти по своїх хатах, гаражах, підвалах, погребах, де там хто ховається від мобілізації, і чекати, доки вони там домовляться, доки наступить довгоочікуваний мир і доки можна буде вилазити з того підвалу під амністію. Бо всіх же ж обов'язково СЗЧшників мають пробачити, не посадити у тюрму. Деталі. Він також повідомив, що у цій майбутній робочій групі його заступницями будуть віце-прем'єрка Ради Олена Кондратюк та очільниця парламентського комітету з питань організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олена Шуляк. Так, це дуже важливо, щоб ми знали цих двох Олен, Кондратюк і Шуляк, які будуть у цій робочій групі, і хто там в нього буде заступницями. Це дуже цікаво. Мабуть, це справді важливо. Я не знаю, чому це важливо і чому він про це говорить. Що це означає, які в них там того із цими дівчатками. Бо, як відомо, в Україні вони там поназначали всіх своїх якихось коханок з цими міністрами. То хто такі ці двоє?
Це теж дуже хороше питання. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Пряма мова Корнієнка. Ми будемо ділитися з медіа всіма результатами цих обговорень. Звичайно, вони будуть стосуватися широких питань, як і питання, які президент поставив перед народними депутатами про можливість і умови проведення виборів під час воєнного стану, про що питають нас американські партнери. Так, партнери американські питають. Цей абзац, він взагалі в дусі про те, що там комуністична партія перед всім пролетаріатом поставила новий план на наступну п'ятирічку. Чи там товариш Сталін сказав, що надо. Якось, не знаю, правда то українська, Радянського Союзу давно нема, але оце, що я читаю, воно от якраз в тій комуністичній стилістиці. Тому що Зеленський комуніст. Я розказував, чому він комуніст. Тут я не полінюсь, прикріплю посилання на його відео. Тут чи тут. Я вічно плутаю ці сторони. Тут, мабуть, ось тут. Ось так. Передісторія. 10 грудня Зеленський обговорив з представниками Верховної Ради можливість проведення в воюючій країні виборів глави держави і тепер чекає, що депутати запропонують йому своє бачення. Так, в депутатів якраз є своє бачення. Тобто тих депутатів, яких він туди назбирав, щоб вони просто працювали якимись кнопкодавами, які за весь цей час не мали ніякого свого рішення, волі, ініціативи. Зараз вони якраз запропонують йому своє бачення, як провести. Тобто можете не сподіватися, що найближчим часом буде в когось якесь бачення чогось. Президент США Дональд Трамп вважає, що настав час для того, щоб Україна провела президентські вибори. Та президент Трамп вважає сьогодні одне, завтра друге. І Україна то вибори проведе запросто. Вова Зеленський, там, як йому треба будуть вибори, він якраз їх стартане там завтра, для того, щоб він був єдиним кандидатом, а всі решта там дихали йому у затилок. Тому що, читайте уважно «Українську правду» разом зі мною, щоб ви розуміли, що вони, які думки вони вкладають в голову. Підсумок такий. Вони вам розказують, що буде договорняк і будуть вибори в Україні, як підтвердження того, що вони там домовляться, що в них там процес іде, і вони ось-ось домовляться. Або до виборів, або відразу після виборів, або не відразу після виборів, але точно домовляться. Тому ви сидіть, нікуди не рипайтесь, чекайте, доки за вами прийдуть. Ось як ви це повинні розуміти. Зустрінемось по цей бік кордону для тих, хто зрозумів, про що я.